Розкажіть, з якими новинами Сумщина розпочинає цей день, як у вас минула ніч, чи було багато обстрілів?
Доброго дня. Сумщина, на жаль, досі ж поринута у війну. У нас за добу було 50 обстрілів 11 населених пунктів. У нас ворог застосовував 10 авіаційних бомб, більше 20 дронів, дронових ударів. Був удар одної ракети по території Сумської громади об'єднаної. У нас є постраждалі люди в Краснопільській громаді. Цивільний чоловік 53 років, їхавши на мопеді, отримав удар поруч дроном. Він амбулаторно, йому надана допомога, він амбулаторний, він вдома, але це черговий доказ того, що ворог б'є по цивільним, виключно по цивільним. Серед постраждалих об'єктів це ушкоджені об'єкти інфраструктури, нежитловий будинок, житловий будинок багатоповерховий. Це в Сумській громаді внаслідок прильоту ракети, в Глухівській громаді пошкоджений житловий будинок, в Есманській громаді пошкоджений автомобіль. Є пошкоджені і знищені об'єкти в Середино-Будській, Білопільській та Попівській і Річківській громадах. В середньому тривога повітряна в області тривала 16 годин.
Ну, а, пане Володимире, ще ж росіяни дроном «Камікадзе» атакували залізничну станцію в Сумах. Розкажіть, будь ласка, про наслідки, про масштаби руйнувань і що зараз з роботою залізниці в Сумській області, зокрема в Сумах.
Ворог зухвало б'є по цивільних об'єктах, по інфраструктурі, в тому числі по залізничній. Був удар по залізничному вокзалу. У нас є люди, які постраждали не в тяжкому стані, там гостра реакція на стрес у молодої жінки і інші легкі ушкодження. Але внаслідок цього удару була затримка в русі рухомого складу, було відмінено два потяги приміського призначення із залізнодорожнього вокзалу обласного центру, а також затримка на 2,5 години руху потягу Суми-Київ. Цей потяг згодом курсував звичним маршрутом, наслідки усуваються. Також ворог не зупинився на удари по місту Сумах і наніс удари по залізничній інфраструктурі Сумщини. Там також є наслідки, пошкоджена залізнодорожна колія, і ці наслідки, звісно, досі над ними працюють. Була затримка руху потягів, було застосована комбінована логістика, були застосовані автобуси та додаткові потяги для того, щоб розвести пасажирів, довести їх до станції, залізнодорожної станції Конотоп, з якої вони успішно потім курсували потягами за пунктом призначення.
Сумська область серед тих, де найтяжча ситуація з електропостачанням. Які обмеження діють у вас зараз і який прогноз?
Так, Сумщина, на жаль, як і вся держава, переважно живе за графіками аварійних відключень і графіками погодинних відключень. Ну, графіки погодинних відключень, звісно, вони м'якіші, вони доведені до населення, вони плановіші, але ми абсолютно нормально сприймаємо вже ці графіки. Найскладніша ситуація у нас у місті Шостка, де досі йдуть відновлювальні роботи. Місто Шостка заживлено наполовину стаціонарно із стаціонарних ліній, а інша половина, інша частина міста Шостки, населення міста Шостки також заживлено, але застосовуються графіки погодинних відключень. Ми вистоїмо. Енергетики герої, вони працюють постійно над усуненням. Були удари також по енергетиці, по інших об'єктах, які ми не будемо називати, і про наслідки також. Енергетики працюють.